Даніїл, дивіться. Добрий день, шановні глядачі.
Добрий день. Якщо можна, декілька слів опишіть проблему, яка сталася, для того, щоб наші глядачі зрозуміли.
Дуже велика кількість людей, відсутність, скажімо так, електронної черги або будь-якої черги. Люди вимушені самоорганізовуватися. Якщо раніше, ну, логіка більшинства була дуже проста. Хто зранку приїхав, починав писати чергу, так, і таким образом черга, ну, скажімо так, створювалася. Тепер дуже велика кількість людей з відстрочками, дуже малі терміни, щоб її поновити. Наскільки я знаю, одні казали 2 тижні, але я дивився в інтернеті, наші взагалі писали десь, що тиждень на поновлення. Фізично вони, при всій повазі до людей, вони теж працюють там понаднормово там і так далі. Вони просто фізично не можуть переварити таку кількість. Електронної черги нема, нічого нема, люди самоорганізовуються. От таким чином самоорганізувалися, почали писати зошит. Частина, яка не потрапила вчора, перейшла туди перша. Дописали ті, хто вчора дописався, зараз люди пішли, записалися на наступний день. От, на сьогодні, там, на завтра, на післязавтра. Будемо організовувати, дописувати їх туди. Це, звісно, прикольно, але було б класно, щоб зробили електронну чергу, типу як в ТЦК є, або в ЦНАПі вона існує. І було б набагато простіше, люди б конкретно знали день і число, і збільшили терміни для поновлення відстрочок. Тому що тиждень, м'яко кажучи, це малувато.
А підкажіть, будь ласка, а ось ви казали, що якісь автівки ще приїжджають.
Ну, люди приїжджають вночі, у кого є можливість.
Так.
Я не знаю, чи є в них перепуски, я не буду, свічку не тримав, але приїжджають.
Угу.
І хочуть стати першими, так як це раніше було, така от традиція називається.
Угу.
І воно працювало так до того моменту, поки кількість людей, які мають право на відстрочку або хочуть оформити її, не стала, ну, скажімо так, дуже великою. І тепер ця схема працює так, що перші там 100-120 людей, хто, якщо ми так організовуємо чергу, вони мають можливість попасти, якщо тривог немає в приїдальних умовах.
Угу. Угу. Угу.
Всі інші, виходить, ну, або можуть їхати додому, або, ну, немає чіткої черги. Тобто цей список, який от, там два почали писати, він там після 150-го зазвичай викидується просто. Електронна черга хоча б там на неділю, там, на пару днів. Да? Ну так хто в ТЦК записувався, я записувався. Дуже, до речі, зручно, непогано. Або в ЦНАП можна там за 2 місяці записатися. Ну, типу, а тут ми самоорганізовуємося, і от людина там 150-та вийшла, ті, хто там вище 150, наприклад, вони розуміють, що вони не попадуть, вони просто уходять. Цей список, навіть якщо він хоче, кому його передавати?
Угу.
Він його просто вибрасує. І ситуація повториться на наступний день така сама. Ну, окей, якщо у людини є машина або можливість, або він там поряд живе, питань нема. Я живу на лісовому масиві. Комендантська до 5, щоб не отримати штраф, я ну, таксі мав визвати, от я визвав понеділок в 5 ранку. В 5:30 я, поки людина там взяла виклик, я доїхав. Я був 249. Яка можливість у мене, от якщо я чесно буду грати по цим же правилам, яка можливість у мене отримати цю відстрочку? Ніяк.
Або ставити тут палатку і ночувати. Тому запропонували, самоорганізувалися, типу, попросили людей війти в положення, щоб був оцей зошит, де список буде рухатися, він не міняється. Ми дописуємо нових людей, вони саме перевіряють і вирішують, типу, кого там. Бо можна ж теж прийти, записатися і піти займатися своїми справами. Розумієте? А ну, хтось має тут ночувати ніч, щоб цей список був. Ну, тобто, хтось має, ну, так виходить, типу. І тому от зараз народ буде вирішувати, всіх лишаємо, хто записувався. Це їхнє право. От вони будуть шляхом голосування вирішувати таким чином. Демократія в дії. От. <clears throat> Або залишати ті, хто прийшов. От.
А скільки загалом у вас ця ситуація вже триває?
Ну, я приїхав, спробував отримати відстрочку в четвер. Я був 300 якийсь. Ну, я приїхав без п'яти дев'ять, тому це моя проблема. І, ну, це не варіант. В понеділок я приїхав, ну, максимально там за 25 хвилин після закінчення комендантської години.
Угу.
На 249-й шансів отримати її нема. От цілий день тут пробув, майже тільки сходив, там каву попив. Такі самі, як я. Хтось, всіх робота, я розумію людей теж. Я їх не звинувачую, але ну, от система так працює. Тому запропонували таким чином, відстояли своє право. Я їх вже, ну, типу, документи я подав. І от хочемо, щоб так люди нормально могли подати їх хоча б таким чином.
Угу.
Якщо держава запропонує щось альтернативне і краще, ми будемо тільки раді.
Угу.
Але поки нічого з такого немає, ну, так або ну, краще так, ніж ніяк.
Почув. Дуже вам дякую. Дякую дуже.
Щастя, здоров'я.